Мир і перемога – це те, заради чого їдуть українські чоловіки на схід. Для Василя Крайника цього разу поїздка була не лише робочим відрядженням. Полковник міліції мав змогу зустрітися зі своїм сином Ігорем, який відстоює майбутнє рідної країни.
Він молодий, 19 років, але він пішов сюди добровольцем. Зараз в даний час їх перекинули, вони були під Мар'їнкою, в даний час вони вже ближче, нормальні умови. А так вони жили практично більше тижня в землянках, під обстрілами. В даний час умови нормальні, вони несуть службу в хороших умовах.
Сам Ігор каже, що страшно служити було лише перші дні, а далі звикаєш до пострілів. Головне, що допомагає під час воєнних дій – спогади про родину.
Найбільше хочеться бачити рідних і найбільше хочеться, щоб все було добре, щоб все закінчилось на сході цей АТО, щоб всі повернулися додому живі і здорові.
Мужніх українців на сході багато. Володимир Гончарук – один із небагатьох, хто після терористичних захоплень і перебування в полоні залишився вірним присязі. Переконаний, головне – підтримати людей, що перебувають зараз в біді.
Тут уже люди всі, вони вже не хочуть цієї війни також, вони не хочуть цих, вони хочуть миру, вони до цього настроєні. Тому, я ж кажу, тут основна ця проблема – це зовнішній вплив іншої країни.
Ні вік, ні звання не стримують справжніх відважних українських мужів виконувати свій головний обов'язок – захист рідної землі. Нехай же Господь допомагає їм. Закарпатські увозівці викрили автомобільних шахраїв. Директор фірми брав гроші з автовласників за видачу фіктивних довідок про ремонт машини.
Припинено та задокументовано членів організованої групи з числа одного з керівників товариства з обмеженою відповідальності міста Ужгорода та його працівників, які на протязі 2014-2015 року налагодили незаконне виготовлення фіктивних документів по ремонту та проходження технічного огляду транспортних засобів.
Отримані липові документи власники авто подавали до митних та контролюючих органів, аби уникнути адмінвідповідальності.
На даний час задокументовано 9 фактів отримання неправомірної вигоди керівником та працівниками даного товариства на суму близько 21 тисячі гривень. На даний час вилучено понад 1300 фіктивних довідок та актів виконаних робіт.
Наразі досудове розслідування у справі триває. Щоправда, ділкам за виготовлення фіктивних документів світить кримінальна відповідальність.
На Житомирщині правоохоронці затримали 25-річну заїжджу наркоторгівку. Жінка розповсюджувала наркотики на одній з центральних вулиць міста. Як виявилось, не вперше.
Була затримана мешканка іншої області, якою під час поверхневого огляду було вилучено близько 10 грам опія. Під час проведення додаткових розшукових заходів нами було задокументовано три факти збита даної громадянкою наркотиків.
За словами жінки, зважилася підзаробити таким чином, аби прокормити малолітню доньку. До такого бізнесу залучалась не так давно.
А как обстоятельства, как это случилось?
Ну, как случилось? Выносила. Задержали.
Как давно так получилось?
Недавно.
Ну, приблизительно сколько?
Ну, может, месяц, может, полмесяца уже так.
Перекваліфікація не допомогла жінці стати заможнішою. Тепер їй загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Правоохоронці Житомирщини викрили одразу декількох автомобільних злодіїв. Одного з них затримали на гарячому в чужому авто. Саме тоді, коли той намагався поцупити звідти аудіо та відеообладнання.
Вже вжитими заходами встановлено, що він причетний до скоєння близько 16 крадіжок. Це лише ті факти, які вже зафіксовані і вилучені речові докази. Викрадалися з автомобілів акумулятори, акумуляторні батареї, магнітоли і речі, які знаходилися в салонах, які приваблювали, в принципі, злочинця.
Затриманим виявився 30-річний місцевий житель, рецидивіст зі значним кримінальним минулим. Завдяки зламаним ножицям чоловік легко відчиняв автівки.
Воровал с машин аппаратуру.
А зачем?
Ну, сбывал, чтобы было деньги. Ну, это как бы мой образ жизни.
А что в основном вы брали из машины?
Магнитолы, колонки. Ну, такое, что представляет собой ценность.
За свою пристрасть до чужих машин автокрадій зі стажем отримає до 5 років тюрми. Проте, аби вберегти свої машини, правоохоронці радять власникам не залишати їх на ніч біля будинків чи торгівельних закладів.
Бажано автомобілі залишати на охоронюваних, на відповідно оздоблених автостоянках, і це як найкращий варіант. І не залишати в салоні автомобіля ніяких речей, які можуть приваблювати злочинців.